Знаєте, є ігри, які ти пройшов один раз і забув. Є ігри, в які ти граєш постійно. А є ігри, в які ти час від часу повертаєшся і знатно так залипаєш. Так от Frostpunk, особливо перший, для мене це одна з таких ігор. І зараз буде відео висмоктане з пальця, і я це розумію, але я просто не можу про це не поговорити. Мені дуже цікаво, що про це думаєте ви, і я з радістю поспілкуюсь з вами на цю тему в коментарях к відео. А про що в цілому то мова? Та про те, що 11 bit Studio анонсувало 24 квітня 2025 року, що в 27-му вони випустять ремейк, ремастер, перевидання, називайте як самі того бажаєте, першого Frostpunk. В чому тут сенс? Як кажуть самі 11 bit, коли вони працювали над другим Frostpunk, який вони робили на Unreal Engine 5, вони зрозуміли, наскільки їх власний Liquid Engine гірший і застарілий. І вони типу бажають надати гравцям максимальний досвід. Плюс, як аргумент, вони кажуть, що їх двіжок не підтримує модифікації, які усі у них просять, а Unreal типу має це вже як базовий функціонал. І от насправді, особисто для мене, саме це найцікавіше в їх заяві. Це саме те, чого особисто мені дуже сильно не вистачало в першому Frostpunk – можливості додати в гру нові мапи, нові споруди, нові технології. Так, звісно, що не увесь користувацький контент може бути однаково цікавим, корисним і якісним. Але я певен на усі 100%, що будуть і дійсно приголомшливі мапи, чи дійсно корисні споруди, які не ламають баланс гри і привносять більше різноманіття. Більше того, я певен, що хтось зможе в якості мода реалізувати більш розвинуту мапу світу, по типу того, як це реалізовано в другій грі, коли у вас є основне місто і є купа-купа аванпостів, а не як зараз, або три ніяк від вас по суті незалежні поселення, або аванпости лише в сюжетних місіях. Плюс я певен, що хтось реалізує гру за Теслоград. Тільки уявіть собі повністю альтернативні технології, які використовують електроенергію задля обігріву та захисту від бурі. Можливо, хтось зможе зробити навіть сюжетну лінію за тих самих французів, яких ми зустрічаємо в подіях останньої осені. Чом би не подивитись на те, як це намагалися пережити інші, не тільки британці. Простір для можливості просто не обмежений. Проте це все лише мої вологі фантазії, і я міг це все собі тут навигадувати, а насправді ніхто нічого робити не буде, гра буде коштувати задорого і взагалі її ніхто не купить. Ще серед заяв Елевенів це те, що це буде не просто перенос на новий двіжок, а що і вони самі додадуть в гру якийсь новий контент, натякаючи навіть на якийсь третій шлях для розвитку міста, окрім віри та порядку. Коротше кажучи, в голові виринають феєричні мрії ідеальної гри, про те, що буде насправді, звісно, не зрозуміло. А що ви думаєте з цього приводу та чи розділяєте ви мій ентузіазм, пишіть в коментарях, з радістю поспілкуюсь з вами. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям, до зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!